Добрий день. Ірина Васильівна.
Да.
Дівочку народили, да?
Да.
Три дівчинки, один хлопчик. Оце такий урожай на день міста.
Да.
Візьміть, будь ласка. Хочемо привітати вас.
Спасибо.
Вже назвали якось?
Да.
Як?
Емілія.
Емілія? О, що така назва така? Ну, хай здоров'я росте, радую вас. Візьміть, будь ласка.
Спасибо.
Да.
Спасибо.
Перша дитинка?
Да, перше, спасибо.
А як оце, що у сім'ї нам як сподобалось?
Да.
Нормально?
Да, нормально.
Чоловік весь час був біля дружини?
Да.
Не злякався, в обморок не падав? Ні?
Не
Молодець, молодець. То деякі втрачають свідомість, що треба давати допомогу, так що молодцом. Це підтримка серйозна, да.
Ні, все нормально. Да.
Не зупиняйтесь.
Спасибо. Спасибо велике. До свидания.
Ми ж геть його не зробили так, що
Там трошки голова, народився
От на цей день міста вийшло, що три дівчинки, один хлопчик. О.
Да, так получилось.
Ще немає імені?
Есть Артур.
Артур?
Да.
Ага. Хорошо.
Дякую.
Прийміть, будь ласка, ці квіточки.
Дякую.
Подарунок такий вам.
Спасибо велике вам.
Хай здоровеньке росте. Все нормально?
Да.
Все.
Ждемо виписки, вже хочемо додому.
Ясно.
Готовиться. Вже до виписки.
Це першенька у вас, так?
Ні, друг.
Другенька?
Да.
Ну, да, супер. Добрий день.
Добрий ранок.
Якраз сон перебили, так?
Шевчук Олена Юріївна, так? Тоже дівочку.
Вітаю вас.
Спасибо.
Прийміть, будь ласка, подаруночок. Першенька це вас дитинка?
Ні.
Імена хто дає?
Ну, цю назвала доця моя.
Ну, хорошо. Хай здоровенько росте.
О, дивіться.
Вітаю вас.
Здравствуйте, здравствуйте, шалом, Да.
Доброго дня. Прийшли привітати вас. Так вийшло, що день міста якраз це все відбулося. Дівчинка, так?
Да.
Вже назвали?
Ривка.
Як?
Ривка.
Ага, Рівка.
Это Тора имя. Это Библия, это еврейское имя. Это жена Ицхака.
Ага. Ну хай здоровенько росте. Будь ласка. І подаруночок вам зробили.
Все нормально, проблемы есть какие?
Да, конечно, нет. Я могу сказать, все группа медицинские, все врача, медсестра. Классно. Лучше, что Израиль.
Приходите еще.
Да, это третий была церковь. Это третий, да.
Так, третє тепер.